Бігові доріжки, реабілітаційні бруси та апарати імпульсного струму. Без такого обладнання на ноги пацієнтів не поставити, кажуть медики. Але проблема в тому, що останнім часом попит у рази перевищує пропозицію, тож на усіх хворих просто не вистачає спеціальних приладів.
Обладнання, яке ми маємо, воно є відповідно до вимог Національної служби здоров'я, але настільки є великий потік пацієнтів, що нам його треба більше.
Друге медичне об'єднання має одне з найбільших в місті реабілітаційних відділень. Люди з проблемами травлення, дихання та опорно-рухового апарату йдуть сюди сотнями, щоб полегшити своє життя. Аби прийняти кожного, лікарям довелося звертатися по допомогу, аби просити грант в американців.
Ми багато спілкувалися власне з адміністрацією лікарні, визначалися, що найбільш буде потрібно, що найбільш буде корисно для людей, які тут власне лікуються, проходять лікування.
До лікарні вже прийшла перша партія апаратів, а найближчим часом медикам нададуть ще й обладнання для тренування суглобів. Вартість гранту невелика – 25 тисяч доларів, але це неабияк вирішить проблему із чергами на реабілітацію. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.